Доброго дня! Вас вітає навчальний портал Штемпель Ярослави. Сьогодні я буду створювати сайт з фреймовою структурою. Спочатку створюємо файл default dot H T M. Структура цього файлу така сама, як і в iframe, є лише одна відмінність – це відсутність тегу body. Замість тегу body ми вставляємо тег, який власне і створює фреймову структуру сайту frameset. У середині тегу frameset ми вставляємо фрейм. Їх кількість дорівнює кількості фреймів, а положення визначається колонками та рядками, в яких зазначається, скільки місця займає той чи інший фрейм. У фрейм вказуємо шлях до сторінки, яка буде першочергово з'являтися у фреймі на сайті. Вказуємо також папку та ім'я файлу разом з форматом. Поруч з першою сторінкою зазначаємо, в якому саме фреймі вона буде відображатись – першому, другому, name F один. При цьому кожному фрейму потрібно вказати ім'я, щоб можна було вказувати, в якому фреймі відкривати гіперсилки на інші сторінки. Тепер переходимо до створення меню, яке буде знаходитись у першому фреймі. Для цього створюємо ще один файл H T M, який має стандартну структуру, включно з body. При цьому body ми можемо зазначати фон цього меню, стиль і шрифт тексту і тому подібне. У середині меню вставляємо гіперсилки на сторінки, які при натисканні будуть відкриватися в другому фреймі сайту. Гіперсилки задаються так само, як і в звичайному сайті, a href в лапках шлях до файлу. Для того, щоб сторінки, які ми будемо відкривати через гіперсилки, відображались саме в тому фреймі, в якому нам потрібно, треба вказати персональне ім'я потрібного нам фрейму, наприклад, Target F один. Також можна надати гіперсилкам будь-яке ім'я, зазвичай воно відповідає заголовку сторінки. При відкритті файлу default через будь-який інтернет-браузер буде відкриватись така сторінка. Наприклад, при натисканні на гіперсилку «Вподобання» буде відкриватися така сторінка. Аналогічно при натисканні на гіперсилку «Моя група» буде відкриватися наступне.